Тут така історія сталася, не знаю як, правда, але хакерам вдалося м- отримати Д Н К Путіна. Ну так. А далі, ну, ясно, що це Д Н К перевірили, порівняли з іншими Путінами. А от і виявилося, що Д Н К Путіна дуже схожа на Д Н К Гітлера. М, Зараз деталі потім поговоримо.
Стан здоров'я Володимира Путіна є однією з найбільших таємниць Кремля. А для того, аби ніхто не мав можливості провести аналіз генетичного матеріалу диктатора, за ним у вбиральню ходять з десяток охоронців та збирають усе у чорну валізу. До цього часу службам Кремля вдавалося тримати інформацію про Путіна у таємниці. Однак нещодавно у мережу відбувся витік інформації. Усе завдяки необачності двоюрідного племінника російського лідера Михайла Путіна. Той на комп'ютері зберігав свій аналіз генетичного матеріалу, однак встановив для безпеки занадто простий пароль. Михайлу Путіну п'ятдесят вісім років, він син двоюрідного брата російського президента. Два роки тому його було переобрано заступником голови правління «Газпрому». Тоді ж Михайло Путін отримав результати генетичного тесту, який він пройшов у провідній російській компанії. А дані він зберігав на комп'ютері. З'ясувалося, що генетична схожість двох Путіних становить шість цілих двадцять п'ять сотих відсотка. І Михайло, і Володимир мають однакову мутацію Y-хромосоми та відносяться до представників гаплогрупи І В тринадцять. Її коріння сягають сучасного Косово, невеличкої держави на Балканах. Там близько тридцяти відсотків населення мають такий генетичний маркер. Для Росії цей показник значно менший, лише близько п'яти відсотків. Особливо цікавим є той факт, що у дві тисячі десятому році британське видання Daily Mail повідомило про належність до тієї ж гаплогрупи Адольфа Гітлера. Словом, Д Н К І В тринадцять може становити певні ризики для її власників, включно з Михайлом і Володимиром Путіним. Сюди входить підвищений ризик раку простати. Однак, як і сам Путін, так і представники Кремля не дають жодних коментарів.